Тростянецька громада розпочала процедуру передачі дендропарку «Нескучне» у комунальну власність. Відповідне рішення підтримали депутати міської ради.
Ми розписали процедуру, що ми віддаємо ці самозаліснені земельні ділянки, ми сформували їх самозалісненими, от, і продаємо їх як майбутню компенсацію передачі місту парку пам'ятки природи дендропарк Тростянецький в Нескучному.
Міська рада передає державі кілька ділянок самозаліснених земель загальною площею близько 100 гектарів, які згодом увійдуть до філії Тростянецьке лісове господарство ДП «Ліси України». Натомість громада отримає 256 гектарів території парку пам'ятку садово-паркового мистецтва загальнодержавного значення Тростянецький.
Наша задача – собирати самозаліснених земель, дати державі, щоб вона нічого не втратила і вирощувала ліс, іменно продуктивний ліс, да, займалася, який можна потім далі вирізати і виробництво пускати. А місто віддати той ліс, який виключно має рекреаційне призначення, де не можна ніяких рубок робити, нічого, а тільки зона рекреації і відпочинку.
Передача дасть змогу вкладати кошти в утримання території, прибирати захаращення, чистити озера та ремонтувати дамби.
Озерами треба займатися, містами відпочинку треба займатися, дорожками треба займатися, інвазійними культурами, які там заростають, треба займатися, показчиками і багатьма охраною природи треба займатися.
У майбутньому при дендропарку планують створити власну службу, яка доглядатиме за територією.
Повинна бути утворена своя служба з часом, наша служба, да, яка буде опікуватися цим парком, вивозити упавши там, якісь прибирати згідно законодавства упавші дерева, які нависають, ремонтувати дамби, якісь ставити таблички і багато-багато чого робити, те, що робиться в природозаповідному фонді. Приватні руки ми його не даємо, ми його хочемо, щоб він був комунальний і займатися цим дендропарком належним чином, впорядковуючи його далі. І якщо в подальшому дендропарк буде переданий, то адміністрація цього дендропарку буде якраз в лісодослідної станції знаходитися. І потім будемо взаємодіяти з Інститутом лісового господарства про проведення якоїсь наукової чи іншої діяльності їхніми працівниками.
Передача парку у власність громади – перший крок до його збереження і відновлення як туристичної перлини Тростянця.